Вітаю! Мене звати Лана Рейс, я психолог та психотерапевт-практик. Сьогодні ми поговоримо з вами про аб'юз і як його розпізнати. Аб'юз з англійської мови перекладається як жорстоке поводження або жорстоке ставлення. І аб'юз буває на декількох рівнях. В першу чергу це фізичний аб'юз, це, безумовно, агресія або насильство, психологічний аб'юз, це маніпуляції, контроль, критика. Далі економічний аб'юз – це коли ви фінансово залежите від когось і у вас немає повної незалежності. Соціальний аб'юз – це коли обмежують ваші соціальні контакти. І сексуальний аб'юз – це є домагання певні і дії, які вам не подобаються. Відносини з аб'юзером досить складні, але в той же час вони викликають залежність. І ось жертві дуже складно покинути свого агресора. Чому, запитаєте ви? Тут можна пояснити це на рівні психології, тому що жертва, будучи досить довгий період часу в таких відносинах, втрачає себе і втрачає свою самооцінку. Вона дуже занижується. Людина стає надзвичайно невпевненою в собі і в своїх діях. Далі, аб'юзер постійно маніпулює, і людина втрачає реальність, чи вона дійсно жертва, чи це просто вона винна в тому, що така поведінка відбувається до неї. Дуже багато страхів, фінансова незалежність втрачається і немає куди піти, немає за що зняти житло і існувати самостійно, немає соціальних контактів або вони надзвичайно обмежені, є певні стереотипи, наприклад, що треба тримати родину, треба, щоб вона була разом, терпи, і певні патерни з дитинства. Якщо людина зростала в умовах, де теж був аб'юз в родині, то вона вважає, що по-іншому і бути не може. І це теж дуже впливає на її поведінку і на її світогляд. Якщо ви знаєте когось, кому потрібна допомога, хто знаходиться в аб'юзивних стосунках, в першу чергу це підтримка і надання притулку тимчасового. Далі пояснення, де поведінка нормальна, а де вона аб'юзивна. Дуже добре допомагають книги для самодопомоги і для розуміння ситуації, чати підтримки, групи підтримки, соціальні служби і, звичайно, робота з психологом або психотерапевтом. Якщо у вас є запитання, пишіть у коментарях, всі мої контактні дані будуть під цим.